Всіх самих найкращих глядачів мого каналу запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині А Т Б. Акція з двадцять дев'ятого листопада по п'яте грудня, друзі, і скоро вже Миколай, шостого числа Миколай. Так, ну зараз ми підемо з вами подивимось на акційні продукти, що зі знижкою в магазині А Т Б з хорошою. Бачу чай на ловаре. В пакетиках, зверніть увагу, імбирний ранок, бризки шампанського. В акції будуть вареники та пельмені від Три ведмеді. Вареники двадцять вісім дев'яносто, чотириста п'ятдесят грам, а пельмені з телятиною шістдесят п'ять гривень, чотириста п'ятдесят грам. Пельмені мішутка з м'ясом індички вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, шістсот п'ятдесят грам. І філейні сімдесят п'ять гривень, шістсот п'ятдесят грам. Кавомани, на вас теж чекають хороші знижки на каву. Картнуар, Якобс, також ми підемо подивимось. В акції е, шоколад Мілка великий вісімдесят п'ять гривень. Також подивимося зі знижкою, які подарункові набори солодкі. Ковбаска «Розумний вибір», вага триста грам двадцять вісім гривень. Ковбаска, ковбаска м'ясна лавка, ну, своя лінія. Баликова сімдесят гривень, паличка п'ятсот грам. Масло, до речі, я питався, коли е, запитував, коли робив огляд в журналі, чи хороше молоко, є дуже позитивні відгуки на оце масло. сорок дев'ять п'ятдесят, сто вісімдесят грам. Плавлені сирки, золотий резерв одинадцять дев'яносто. В акції буде ще кукурудза та горошок по двадцять вісім дев'яносто і тридцять одна гривня квасоля. Лимони по сорок, грейпфрути по сорок. Ну, ходіть. Ну що ж, я бачу, розкуповують кукурудзу від своєї лінії триста сорок грам, двадцять дев'ять гривень. Квасоля своя лінія чотириста двадцять грам, тридцять одна гривня. В акції горошок зелений гурман. Ну, на вигляд ніби добрий. тридцять чотири гривні, чотириста шістдесят грам. В акції оливки, своя лінія зелені з лимоном, сорок одна гривня сорок копійок. Також в акції з креветками. І в акції, що ще тут? Все, да? Угу. Все. Це тепер такий кетчуп. Томатіно кетчуп, гострий чилі. Незвичний формат. Так, а це що у нас? А це паста томатна від «Розумний вибір».
Вищий сорт. Майже десять гривень за сімдесят грам. Так, ну що ж, АТБ вже готується до Миколая. Знижки до Дня Миколая до п'ятдесяти відсотків. Подивимось, чи знайдемо ми щось. Я думаю, щось буде, тому що ми в журналі дивились. Там знижки були до п'ятдесяти відсотків. Так, в акції ось ця куряча від «Розумний вибір» триста грам, двадцять сім дев'яносто. В акції лікарська а, вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грам паличка дев'яносто п'ять гривень. І ковбаса баликова. Паличка п'ятсот грам сімдесят гривень. Зараз зі знижкою сорок чотири відсотки. Дуже хороша ціна. Ковбасний ряд, розумний вибір, чотириста двадцять грам паличка. Хочу, до речі, сказати, для власників карти АТБ звертайте увагу ось цю, а, в цьому ціннику, а, на цьому ціннику в прямокутнику для вас ціна. Це тільки для власників карти АТБ. З хорошою знижкою від своєї лінії салямі фірмова. За сто грам двадцять два сорок. Так, це у нас прем'єра. Я не пам'ятаю, щоб вона колись була в акції чотириста двадцять грам. Може, це якась новинка? сто вісім шістдесят за паличку чотириста двадцять грам. Також в акції австрійська чотириста грам паличка, сто чотири гривні майже. В акції лосось солений від фірми Рибпродукт, філе без шкіри, сто чотирнадцять гривень за сто п'ятдесят грам. Так, золоті по п'ять тридцять сім. А, так, квочка фасована першої категорії п'ятдесят сім гривень. Від своя лінія. Я вам хочу подякувати за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі і дуже вам дякую за всі ваші добрі та хороші коментарі. Для пухнастиків, поки я тут, чотириста грам Кетенгоф двадцять вісім сорок. Сухий шелма, вага сімсот п'ятдесят грам, сто сімдесят три гривні. Бачите, а хто має карту, сто шістдесят чотири гривні. Оптіміл майже двісті гривень за сімсот грам. Паучі шелма по п'ятнадцять п'ятдесят.
Зараз зі знижкою майонез Оліс двадцять відсотків, тридцять два сімдесят, триста грам. Так, сир і молочка. Президент Камамбер сімдесят шість гривень, сто двадцять грам. Радамер двісті грам упаковка. Майже вісімдесят гривень. Радамер з кибочками, вага сто п'ятдесят грам, п'ятдесят вісім гривень. Салямі сир сто тридцять п'ять грам з кибочками сорок дев'ять сорок. Так, в акції сир пластинками тридцять сім дев'яносто, дуже хороша знижка, гауда, чеддер та тостові. Не забудьте про сирочки. Сир від Кому вершковий, брусок сто п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень майже. Та сир сметанковий так само. На цю сметану сама найбільша знижка. На сметану Президент двадцять відсотків, стакан триста двадцять п'ять грам, сорок гривень п'ятдесят копійок. Так, це у нас бісквітне тістечко Мілка по вісімнадцять дев'яносто. А бісквітне тістечко від Своя лінія по тринадцять сорок. тридцять відсотків на сирочки глазуровані зі згущенкою двадцять дев'ять вісімдесят, сто двадцять грам. І сиркові батончики від Злагода також зі знижкою тридцять відсотків, вага сто двадцять грам, тридцять три п'ятдесят. В акції йогурт яготинський, персик, вага сімсот п'ятдесят грам, знижка тридцять два відсотки, тридцять сім гривень майже. В акції по одинадцять гривень усі, а, як це, сир, сиркові паста, да? Для дітей від Яготинська. Яготинське десять дев'яносто. В акції тістечка від Б К К заварні з кремом, вага триста шістдесят грам, дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Ой, я оці дуже любив, коли мама го-, робила їх, готувала. У нас навіть така форма була, я пам'ятаю, <laughs> з двох сторін защіпалась. І мама робила ці горішки. Від тарта горішки дванадцять штук, двісті вісімдесят п'ять грам вага, шістдесят гривень. Тут я ще знайшов ось такі вафельки, сто вісімдесят грам, Так, ну ось за ці цукерки а, я вам говорив, які зі знижкою, які без знижки. Ось тепер я бачу зі знижкою з вишнею Оля Полякова шістдесят шість сімдесят, сто дев'яносто грам. Є а, огляд цих цукерок на каналі вже відео, кому цікаво, що не бачу, можете подивитись трішки нижче, знайти відео. вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок ось ці цукерки з начинками. Любімов у молочному трюфелі мигдаль п'ятдесят п'ять гривень сто грам. Я вам обіцяв, що покажу та подарункові цукерки, які зі знижкою. Від Рошен шістдесят сім дев'яносто, вага двісті шістдесят п'ять грам. Цей вже трішки більший, також Рошен. Тут вага така відчутна. Тут шістсот грам, сто шістдесят три гривні. Ось такі зараз з хорошою знижкою з Днем Миколая та новорічними святами від Конті. шістдесят сім дев'яносто. Так, ці також зараз зі знижкою. вісімдесят гривень сімдесят копійок, як адвент-календар можна відкривати. Вага двісті п'ятдесят грам. На мій погляд, це дуже дорого. Мілка ставить ціни. Це не тільки в АТБ Мілка дорога, вона всюди дорога. Ось ці цукерки також є в мене на огляді на дегустації з Олею Поляковою. двісті грам. <clears throat> Дуже смачні. Я вам порекомендую, надзвичайно смачні, мені сподобалось. сто двадцять одна гривня. Хто має карту АТБ, взагалі шикарно, сто п'ятнадцять. Так, добре, ходіть далі. Орео, велика упаковка сто вісімдесят грам, тридцять сім п'ятдесят. Ось такий шоколадний. А, хто це? Динозавр? Дракон? <laughs> Дракон з молочним шоколадом вісімдесят дев'ять гривень, дев'яносто грам, та як плитка шоколаду. В акції велика мілка, усі три види. Орео, карамель та полуниця з печивом вісімдесят чотири дев'яносто. Маленьку плитку зараз можна придбати за тридцять гривень.
Цукру. Якість від Одеського заводу дитячого харчування.
В акції Very Peri І у акції від Millennium шоколад з мусовими начинками малина та а, вишня. дев'ятнадцять п'ятдесят. Барні можна купити поштучно по вісім дев'яносто один. По дванадцять тридцять вафлі від Рошен. І зараз дуже хороша знижка на вафельки від Рошен п'ять п'ятдесят. Пластівці вівсяні сімсот двадцять грам, сорок гривень. Кілограм цукру, але третя категорія, в АТБ зараз тридцять дві гривні майже. Борошно від Розумний вибір два кілограми двадцять п'ять сімдесят. В акції олія Олейна вісімсот п'ятдесят грам сорок три шістдесят. І в акції Майола також вісімсот п'ятдесят. Об'єм сорок шість вісімнадцять. А ось є чумак, але там вага дев'ятсот грам, більше, п'ятдесят дві гривні майже. Акція тридцять відсотків на ось цей спагеті від Ярка, вага чотириста п'ятдесят грам, тринадцять дев'яносто. Мушля від Розумний вибір, кілограм двадцять три сімдесят. Спіральки, також Розумний вибір, двадцять три сімдесят. Не забудьте, що ловаре зараз з хорошою знижкою сорок відсотків, тридцять три гривні з ароматом бергамота. Зелений ловаре тридцять одна гривня сорок копійок. Фруктовий, чорний, усі йдуть по двадцять чотири пакетики. І хочу вам сказати, що з бергамотом всі все розібрали. Дивіться, залишився один. Може, він мене чекав?
Хочу вам показати ось таку новинку. З'явилася, з'явилась в АТБ батік з чорною смородиною, чорний, двадцять п'ять пакетів і ціна сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Класичний Ахмат сімдесят шість пакетів, дев'яносто п'ять гривень. І заварка Ахмат, чорний чай сто грам, п'ятдесят сім гривень тридцять копійок. Кавомани для вас а, хороші знижки на каву. Карт Нуар вагою сто сорок грам, сто сімдесят чотири гривні. Кава Пупа в зернах кілограм триста дев'яносто сім гривень. Якобс Монарх вагою двісті грам, також з хорошою знижкою сорок відсотків, сто вісімдесят сім дев'яносто. Навіть є ось така мацюпонька, тридцять сім гривень Якобс. А Якобс Монарх крема шістдесят грам, вісімдесят п'ять гривень. Якобс у зернах кілограм, майже триста п'ятдесят гривень. В акції кава від Своя лінія двісті двадцять грам, сто чотирнадцять гривень. І дуже хороша знижка на Якобс Еспресо двісті тридцять грам, зараз сімдесят сім дев'яносто. Давно не було знижки на каву Пупа, сто відсотків арабіка, двісті п'ятдесят грам в залізній банці, сто двадцять гривень. Кава Форт сімдесят чотири, двісті двадцять п'ять грам та тридцять гривень сімдесят п'ять грам. Я хотів вам показати по консервах, що зі знижкою є, але бачу, що нема нічого майже. Сардіна від Боцман п'ятдесят гривень. Да, щось по консервам цього разу туго. Та не забудьте за масло Молокія. А я буду всім бажати самих хороших економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі. Я вже біжу знімати наступне відео.